Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас операція лігаментотомія. Первинні дані у пацієнта за розмірами 7 см довжини. І сьогодні ми йому хочемо надати ще декілька сантиметрів довжини статевого прутня, пересікаючи зв'язку, яка підтримує статевий прутень. Це єдина операція, яка виконується для пацієнтів, у кого є бажання зробити собі подовження статевого прутня, тому що моновикористання екстендеру не дає такого ефекту, як використання, ну, як виконання операції лігаментотомії з поєднанням післяопераційному використанні того ж самого екстендеру.